Всім доброго дня! Бажаю всім доброго здоров'я, гарного настрою. Сьогодні таке в мене коротеньке відео. Сьогодні розцвів у мене ось такий піон. Квітку бачу перший раз. Хочу вам поділитися з вами цією красою. Ось подивіться, яка квітка. Ось. Ось ще одна. Бачите, який піончик має серединку он там. О, вона така, ну, якби світленька там от її чашолистики, чи тичиночки, вірніше. От. І всередині він має, от покажу вам зараз такий м, темнувату таку серединку. Якщо видно, там біля тих тичиночок, бачите, колір там е, темний. Значить, він має ось такий розмір у мене зараз. Бачите, який він? От. І він у мене росте третє літо. Я його посадила одною такою поділочкою з маленьким корінчиком. І одна гілочка була в нього. Всього-навсього одна гілочка. І от він в тому році кущик розрісся, але не квітував. А в цьому році от він вже такий став. Бачите, який гарний кущ, такий шикарний, я б сказала. І на ньому є дев'ять квіток. Дуже красивих. Зараз ще одну вам покажу. Подивіться, яка квітка красива. Не знаю, як передає камера, а вживу, ну це просто красота. Е, ще сьогодні пройшов дощ. Півони вообще, ну, взагалі-то, як пройде дощ, от, такі трав'янисті півончики, вони квітки якби намокають і вони хиляться до землі. А цей піон, от як ви бачите, тут такий стволик, зараз покажу вам. Ось бачите, на ньому немає пасинкових е, квіток, бутонів отих пасинкових. Один оцей пагінчик зав'язує один бутон. Ось так. От. І ці стволики всі, бачите, вони держать свої квітки. От, до землі вони не хиляться. От зараз пройшов дощик, показую вам. От, дивіться, бачите, ось яка квітка. На лепесточках видно он крапельки роси від дощу. Це просто шикарний піон, дуже гарний. Оце він у мене розквітнув в цьому році перший рік.
Ось такі в нього бутони конусовидні, такі, бачите, не конусовидні, а які купол, куполком таким. Оце такі бутони. От, ну, оце він сьогодні розквітнув. Е, вчора він ще був закриті, були бутони, а сьогодні, от показую вам, відкрилося два, три, чотири, шість квіток. І ще десь ось один бутон не розкрився, другий, і ще десь один. Всіх їх має бути дев'ять. два, три, чотири, п'ять, шість. А, ось іще один. Ось, шість розкрилося і три бутончика ще не розкрилися. Оце такий він на, за три роки наріс. Ось, значить, чим підживлювала? Як тільки показалися оці перші паросточки з землі, оці е, навесні, значить, я завжди підживлюю нітроамофоскою. Формула з одинаковою формулою, там вісімнадцять вісімнадцять чи шістнадцять шістнадцять, яка є. Підживила це навколо кущика і в землю його так сапкою зарихлила. І потім, уже коли настають теплі дні, йде період вегетації, пагони починають підростати. Один раз я його підживила добривом з формулою макроелементів двадцять двадцять двадцять. І все, більш нічим я його не підживлювала під корінь. І ще робила я підживлення рослин, <clears throat> позакореневе живлення, живлення робила для квітучих рослин по листку. Ну і йому теж попало цього позакореневого живлення. І ось такі квітки, ось такий кущ у мене, дуже красивий. Ну, він, бачите, камера показує не дуже, а якщо насправді, то це така красота, що я вам не можу передати. Це дуже гарні квітки, вони такі розові, навіть не розові, якийсь такий ліловий колір. На пелюсточках, он, як ви бачите, є такі темненькі, такі не прожилочки, а мазочки, якби такі йдуть. Сам лепесточок, як ви бачите, ось бачите, края такі темніші, а серединка ось світлішенька йде. Бачите, ось який. І так уся квітка ось з такими лепестками красивими. Боже, ну це дуже гарно. На жаль, я не пам'ятаю, як він називається. От, ну цей піон мені подарила моя родичка, дуже їй вдячна за це. І я до неї зателефоную, спитаю, як він називається. Ось така краса у мене сьогодні. Так що починають квітувати півони. Ось яка квітка гарна. Всім дякую за увагу, гарних вам квітів!